Це я зробив, коли діти приходять з змагань і вони тут фотографуються. Перше, друге, третє місце. А це олімпійський знак, п'ять кружочків. А тут був великий кубок, перше місце. І всі діти вставалися з тренерами і все фотографували, фотосесії таку робив.
Заслужений тренер України, майстер спорту з волейболу та футболу Олексій Борщенко створив біля свого будинку затишний дворик. Назвав «Бенфіка БО» на честь сім'ї Борщенків та збірної Португалії, де зараз грає його донька Вікторія.
Да. А чого бо? Тому що ми, ми, ми... А, ну тут різні лаванди от там ростуть, гвоздики, петуні кругом. Ну, багато, важко навіть їх і перечислити. Теж зробив медвежий островок, сюди медведь. А тут було болото, камні, то зробив так, щоб теж було красиво.
Місцеві жителі приходять на цю локацію, щоб відпочити, розповідає Олексій Борщенко.
Сюди тут на лавочку сідають, я включаю музику, щоб успокоїти їхню нервну систему після тих стресів, після тих вибухів, що тут проходиться. Це з глобуса я зробив м'ячик, покрасив, і він, коли вітер, він так крутиться і дуже гарно виглядає. Там великий, а тут поменше. Зрізане було дерево, щоб красиво було, я отак зробив.
Олексію Борщенку сімдесят два роки, близько тридцяти з них живе в Херсоні.
Я, виходить, з дев'яти років вже в Самборі, в Львівській області, займався футболом, волейболом. І, і кар'єру я почав з волейболу. Я чемпіон України, чемпіон С С С Р за збірну України, став чемпіоном спартакіади. Потім мене запросили в Арсенал київський зіграти в футбол. І так як то удачно, в першій грі я забив два м'яча. І хтось там був з київського «Динамо», замітили, мене взяли в дубль. І я туди перейшов з волейболу повністю на футбол.
Олексій розповідає, десять років був кращим бомбардиром у Херсоні. Потім займався тренерською діяльністю. Зараз живе з папугою Яшкою та котом Марсіком і створює в своїй квартирі своєрідний музей родини.
Ви бачите, Борщенко Вікторія, кращий гравець збірної України, капітан команди. Зараз вона грає в Португалії, стала п'ятикратною чемпіонкою. От вона мені прислала з Португалії медалі. І ще сім вона мені передасть. Всі от ці нагороди, бачите, скільки дуже багато золотих, срібних, бронзових, Ліги чемпіонів. От. Тут фотографії, бачите, мої три доньки. Старша Вікторія і Олена. От три внучки. І ще два внука є. Ну, а це вже як для історії я залишив себе, щоб було видно, що я тут хазяїн.
Марина Круглова, Альона Мовчан, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.
За одну ніч.